Вітаємо всіх глядачів. Ось так от розпочинається поєдинок, заключний поєдинок. Щак. Зараз атака від Qroduct. Асколь Баран відпасовує. Буде удар, але не точно. Кош з командою Юрія Цибика. Вихід на ударну позицію. І THG-UKEESS. Знову тут непорозуміння між собою. І подивіться, який контрвипад. Зараз Моночков. Ігор Моночков пробиває. THG-UKEESS Іван Романович. 5 голів. Петро Павло Андрущак 4 забиті м'ячі. Qroduct виборює м'яч в центрі майданчика. Удар відбув. THG-UKEESS, удар! І колективам завершувати ці моменти. Зараз дуже добре працював в атаці 12-й номер Петро Павло Андрущак. Один із найкращих бомбардирів команди, а тим часом Qroduct подвоює власну перевагу. Кричать Павлу Чорному, що він хочуть, мають бажання сьогодні залишити результат для себе переможним, то потрібно. Матч відновився, але є ще 20 секунд в першому таймі цього поєдинку. Qroduct веде 2-0. Моночков підробляє собі м'яч під удар, віддає передачу і є третій забитий м'яч. Третій гол. Зараз від Qroduct. Ігор Моночков все-таки від нього, напевно, злетів. Стило не без фарту, але дальній удар з центру майданчика Ігоря Моночкова залетів у ворота. Точно один із найкращих голів у цьому турі. Зараз подивіться, як відборовся. І це четвертий гол. Це четвертий гол команди Qroduct. Ці хлопці сьогодні на куражі.
Оновити статистичну інформацію команди Qroduct. Тут дійсно 4, і тепер у нього 5. Ігор Моночок зрівнявся за кількістю голів із Аскольдом Бараном. Тепер в обох по 5 влучних пострілів. І зараз THG-UKEESS. Вихід на ударну позицію. І відквитали один м'яч гравці команди THG-UKEESS. Ярослав Заєць. Удар, черговий удар. Хороший сейв. Знову ж таки, часу багато. Контратака зараз від THG-UKEESS. Ось зараз може бути небезпечно. Тут передача ліворуч під удар. І що вони роблять це? Вони скорочують відставання. 4-2. Після 0-4 зараз рахунок команди Qroduct. Чергова атака зараз від THG-UKEESS. THG-UKEESS. Удар! 10-й тур мастера Ті-ліги. Передача праворуч. Є скидка, але ауту. Перехоплення, ну чергова помилка вже від Qroduct. І зараз теж пожежа в штрафному майданчику. Більш-менш хорошому настрій був після першого тайму, але зараз дещо, мабуть, нервується. Хороша комбінація, і зараз Аскольд Баран, і все! Він вирішує цю атаку. Забивають п'ятий м'яч у цій грі. Цікавий другий тайм, насправді, дуже хотілося, щоб інтрига була в самому розпалі. Зараз Дума віддає в центр, проходить пас на Думу, Дума перед воротарем, і Дума забиває! Ось так от. Ще один гол в нашому матчі. Знову інтрига жива. 16-та хвилина матчу.
Голів ми сьогодні побачили, це справді гольовий трилер. Саме таким матчем завершується програма. Передача назад. Дума. Дума. Є пас хороший і забивай зараз THG-UKEESS. Яке завершення цього матчу. За 32 секунди до завершення. Там все-таки був кутовий. Що ж, дуже шалений матч, 9 голів. І дякую, що дивилися цю трансляцію. Для вас цей матч коментував Олег Наподій. Всім приємного і найголовніше тихого вечора. Дякуємо обом командам.